Двоє говорять, тисячі слухають. Новий аудіоскандал вирує в інтернеті. Кого з опозиціонерів пускати в український уряд вирішували між собою голоси, подібні до голосів заступниці держсекретаря Сполучених Штатів Вікторії Нуланд та посла США в Україні Джеффрі Пайєта. Деталі від Ольги Кучер.
My understanding from that call that you tell me was that the big three were going into their own meeting and that Yats was going to offer in that.
Ось голос, схожий на голос Вікторії Нуланд, заступниці держсекретаря США, обговорює спроможність Кличка керувати.
I don't think Klitsch should go into the government. I don't think it's necessary. I don't think it's a good idea.
А тепер чуємо, як голос, схожий на голос Джеффрі Пайєта, посла США в Україні, не знає, що вдіяти з Тягнибоком.
No, I think, I mean, that's what he proposed, but I think just knowing the dynamic that's been with them where before they all sit down and the problem is going to be Tyahnybok and his guys.
Нуланд нервується щодо ролі в регулюванні української кризи з боку Європи і щодо ЄС вживає слово, якого ми не можемо повторити.
So that would be great, I think, to help glue this thing and have the UN help glue it and fuck the EU.
Цю розмову опублікували в інтернеті вчора ввечері і її вже переглянули понад 80 тисяч разів. У Вашингтоні зранку заявили, Нуланд перепросила своїх партнерів у ЄС і зауважили, чомусь першими це відео поширили російські високопосадовці.
Shows that the United States certainly has, or at least officials.
This is something they've been actively promoting, posting on, tweeting about, and certainly that we feel that represents.
Очевидно, що росіяни просувають запис і першими розмістили про нього повідомлення у Твіттері.
Європа блискавично відреагувала заявою Ангели Меркель. Німецька канцлерка вважає такі висловлення геть неприйнятні. Сама винуватиця події ще тільки вчора зустрічалася із українським президентом.
Вас також радий бачити.
І з трійкою опозиціонерів. А вже сьогодні в Києві зібрала прес-конференцію і своєю заявою фактично підтвердила аутентичність запису.
I'm obviously not going to comment on private diplomatic conversations,
Я не можу коментувати приватної дипломатичної бесіди, та можу лише сказати, що вражає те, наскільки надзвичайно чітко записано усі звуки.
other than to say it was pretty impressive tradecraft.
А щодо наших взаємин з Росією, то вони досить широкі та глибокі.
The audio was extremely clear.
Однак трапляються моменти, коли ми з Росією не згодні.
We have been in conversation with Russia with regard to the situation in Ukraine.
Ми провадимо переговори з Росією і в питаннях, що стосуються України.
Лідери опозиції поки ніяк не прокоментували відведених їм ролей у геополітичних розмовах. Ольга Кучер, Мар'яна Зінківська та Олександр Юткович. Програма «Вікна» СТБ.